Наталя спостерігала через вікно, як її сусід Сергій і його дружина Оля викладали з машини пакети з продуктами. І хочеться їм так рано по магазинах їздити, міркувала вона. Вихідний, спали б собі та й спали. Зовсім Олька своєму чоловіку відпочити не дає. Був би в мене такий чоловік, та я б. І далі Наталя мріяла, що б вона робила з таким чоловіком. Ну, ясна річ, леліяла б його і плекала. Наталі сусід Сергій завжди подобався. Чемний, послужливий, завжди привітається, двері притримає, пожартує. А Ольку Наталя недолюблювала. Ольга завжди виглядала модно, ходила з високо піднятою головою, віталася ввічливо, але стримано. Ну і чому таким жінкам щастить на хороших чоловіків? Скаржилася Наталя подругам за чашкою чаю. І справді, підтримала її Інна. Несправедливо це. Ти ж он, дівка гарненька, все при тобі, а з мужиками не щастить. У таких гордовитих, як ця Олька, хороших мужиків треба забирати, підсумувала Таня. Вони ще посміялися і перейшли до обговорення своїх чоловіків. Подруги розійшлися, а слова Тані міцно засіли в Наталі в голові. Обміркувавши стратегію, вона вирішила діяти. Вона напекла пиріжків, насмажила котлет і пішла до сусідів. Двері відчинив Сергій, і Наталя, зробивши найнещасніший вигляд, який тільки могла, попросила допомогти їй прикрутити дверцята на кухонній шафі. Мовляв, старалася, старалася, але нічого не вийшло. Перед цим вона дуже вміло відкрутила петлі на цих самих дверцятах. Поки Сергій ремонтував дверцята, Наталя всіляко його розхвалювала. А коли він закінчив, запропонувала пиріжки і котлетки. Від запаху смачної їжі у Сергія розігрався апетит, і він з радістю погодився. Він їв котлети і розхвалював кулінарні здібності Наталі. Наступного разу Наталя знайшла ще одну причину, щоб попросити Сергія про допомогу. Цього разу в неї були домашні вареники і яблучний штрудель. Так Наталя щоразу, коли кликала його допомогти, готувала смачне частування. Сергій поїсти любив, тому він із задоволенням наминав їжу, розхвалював Наталю і скаржився, що вдома його так їжею та увагою не балують. Це він, звичайно, лукавив. І через півроку, після смачної їжі та келиха ігристого, Сергій став її коханцем.
Його дружина Ольга була наскільки впевнена у своєму чоловікові, що навіть уявити не могла, що Сергій може їй зраджувати. Тому, коли вона про це дізналася, то одразу виставила його з дому і два дні плакала на самоті. Син уже був дорослим і жив окремо від них. На третій день вона подала на розлучення, повідомила про своє рішення синові та батькам і виставила квартиру на продаж. Майже місяць вона приходила в порожню квартиру і плакала, а Сергій у цей час щасливо жив із Наталкою. Квартиру продали, офіційно розлучились. Ользі неприємно було бачити, що її Сергій тепер не її. Але життя тривало. Ольга купила собі однокімнатну квартиру в іншому районі міста і почала жити заново. А потім зрозуміла, що одній не так уже й погано. Їй не треба стояти весь вечір на кухні і готувати чоловікові їсти. Не треба їздити щосуботи в магазин і набирати купу продуктів, і вона тепер спокійно може поїхати відпочити, куди Сергій сам не їздив і їй не давав. І що краще ставало Ользі, то гірше ставало Наталі. Її почала напружувати присутність Сергія у її житті. Тепер їй доводилося щосуботи вставати рано і їхати на ринок про свіжі продукти. Сергій набирав скільки продуктів, що, здавалося, їх вистачить на місяць, але через тиждень холодильник уже був порожній. Продукти купувалися не тільки на всю зарплату Сергія, а ще й Наталка почала витрачати на їжу втричі більше. Йому треба було готувати сніданок, обід і вечерю, і обов'язково щось до чаю. На роботу він брав скільки їжі, що здавалося, що він годує весь свій відділ. Він заборонив їй спілкуватися з подругами і купувати нове вбрання. Вдома він теж став встановлювати свої порядки, і через це часто відбувалися сварки. Наталя зрозуміла, що Сергій не такий ідеальний і взагалі без нього вона жила краще. Вона спробувала якось вирішити цю проблему, на що він сказав: «Ти мене з сім'ї забрала, гроші з продажу моєї квартири ти на ремонт витратила, а тепер ти мене вирішити, виставити вирішила. Ну добре, поверни мені мої гроші, які я витратив на ремонт, і я піду. Можливо. А може й не піду. І взагалі запам'ятай, я піду не тоді, коли ти виставиш мене, а тоді, коли сам захочу». Наталя тільки зараз зрозуміла, який Сергій лицемір. Вона ніяк не могла зрозуміти, як Олі виходило з ним добре жити.
Захоплення Сергієм змінилося неприязню. А на вигляд же ж такий хороший був чоловік, думала вона. Вона вже пошкодувала, що забрала його з сім'ї, але як тепер позбутися його? Вона не знала. Але через рік вони все-таки розійшлися. Наталя змушена була продати свою квартиру, щоб віддати Сергію гроші, які той хотів. Вона купила собі однокімнатну квартиру на свою частину і почала життя, як то кажуть, з чистого аркуша. Більше на одружених чоловіків бажання дивитися в Наталі не було.